Друзі, всім привіт! Я обіцяла вам знімати відео, але це просто якийсь треш. А вже на рибалці майже день. І ну, не майже, а вже точно сутки. І просто немає часу знімати відео, тому що постійно клює. На даний момент вже двадцять три риби. І вибачте, що я так виглядаю, тому що вночі взагалі майже не спали, тільки заснеш, тільки трошки нагрієшся, і все, риба клює, ти біжиш. І просто моментами можу говорити щось дуже дивне, тому що просто не виспалася. Така, а риба дуже клює гарно, гарно клює велика риба. Зараз на озері Торфяне. Буду тут до вечора. Дещо встигла зняти те, що є з рибкою, вам покажу обов'язково далі в відео. Постараюся ще зняти а, відео про мої нові покупочки. А, обновила. Ось перша моя покупочка, а, палаточка, ось о, стілець, дуже зручний. Нові палички, нові катушечки. Це все вам, звичайно ж, розповім. Що ще вам розповісти? <laughs> Погода шикарна, днем дуже жарко, ночі <laughs> дуже холодно. Тому, якщо будете збиратися їхати, то обов'язково беріть з собою дуйчика, якщо у вас на секторі є електроенергія. Бо я думала, та вже ж, типу, тепло, двадцять шість градусів передають днем, думаю, ну, типу, вечором буде по-любому тепленько. Ні, було дуже холодно. Так що, будь ласка, беріть з собою дуйчика. Я собі сказала, що тепер я дуйчик буду брати навіть літом. Він займає не дуже багато місця, але з ним би було б набагато приємніше. Ось таке. Постараюся ще ввечері вам розповісти, на що ж ловила.
Зараз на відео ви бачите вже мою другу покльовочку. Тут я тягну сазанчика. Перша покльовочка був карасик на пів кіло. Тут уже на годиннику одинадцять годин, і я вже розставила табір та активно відловлюю рибу.
Хвостик золотенький. Все, ідемо відпускати.
Оп. <laughs> Так.
Це коропчик вагою вісім сімсот. Вона мені дуже сподобалась, така була пузатенька, гарнесенька, дуже прикольна. Я робила з неї фото, відео. Прям вона мені дуже сподобалася, дуже гарна форма. А на цьому відео ви можете побачити, як я тяну а, коропчика вагою чотирнадцять кілограм. Вона мені, звичайно, трошки потріпала нерви. Вона не хотіла йти до мене, прям так бойко старалася втікти, але від мене не втечеш. Зараз на інших відео побачите, яка вона також буде дуже гарна.
Жаму. Я поливаю.
Обов'язково обробляю рибку антисептиком, проходжу на місце, де а, був сам крючочок, та також, якщо бачу якісь бабочки, то також туди пшикаю антисептиком, щоб в неї швидше вони заживали. Дуже гарна рибка, це мій трофей.
І давай сфоткаємося. Ух, да, все, йдем.
Звичайно ж, на спортивних водоймах рибку всю випускаємо, забирати її не можна, та й не хочеться.
Ухкай.
Хочеться, щоб такі великі рибки росли, і ми могли далі їх ловити і отримувати такі прекрасні емоції.
Все, водички пусти. Ну давай. Хі-хі. Почекай, мені треба тепер. Я не можу підняти.
Риба. <laughs> Огонь. Огненна. Ладно, хай та буде. Ну там же ж є де.
І от в пів другої ночі я ловлю ще один свій трофей. п'ятнадцять сімсот. Боже, подивіться, який він гарний.
Фух.
Це просто нереально. Такий великий.
<laughs>
Я просто не можу передати своєї радості.
Ага. Щас, щас. Треба його підняти. Такий вообще спокійний хлоп. Давай. Я хочеш уходить, да? Давай. Пока. Хвостиком. Скільки він? п'ятнадцять сімсот. Давай.
Нічна рибалка в нас була дуже активна, прям не могли нормально спати. І зранку також риба дуже активно клювала. Просто цілий день риба активно клює. І ось бачите, вже з самого ранку я тяну <laughs> вже якусь рибу. Далі буде. Я не запам'ятала її вагу, вона була вже маленька, і всі риби я не знімала і не фотографувала. Але цього красення я просто не змогла обійти. Просто подивіться, який гарний дзеркальний короп. Боже, це просто дуже красиво.
Давай вже сфоткаємо, якщо так більше. Ого, бля. Ніхуйовий пацанчик такий, блядь. Фу.
Тут ви можете побачити, як часто в нас відбувалося клювання.
А ну веди себе добре. Вибач.
Спочатку був той золотистий короп, зараз ось цей короп. І третій короп чекав нас в підсакі на містку, тому що в нас не було місця, де їх сфоткати, зняти відео, хотілося більше зробити матеріалу.
Ой-ой-ой, стоп, стоп. Щас трошки бігом випустимо.
Сейчас, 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 секунду. Все, давай. О, такий в воді, блін, динозавр. Давай, давай. Вот да. Так, пока. Пошлите за другим. Угу. Все, виключай. Так, а Ну, все, добре. А це рибка номер два. Зараз треба її ще підняти. Перший був дванадцять шістсот, цей дванадцять триста. Дивіться, які красені. Все. Відпускаємо і ловимо більших. Почекай. Почекай, почекай.
Полий водичкою. Добре, так вже.
Тут ви можете побачити, як я стараюся підняти чорного амура вагою дванадцять двісті, здається. І ну, для мене це вже трошки звичайна риба, тому що я вже зловила, напевно, штук чотири їх, і всі десь вагою дванадцять кілограм.
А зважить.
Це мій вже трофейний амурчик, він вагою дванадцять з половиною кілограм.
Я покажу спочатку.
Дав він мені нервів дуже великих, просто всі ноги в синяках, тому що вудку я єлі витримувала в своїх руках. Але він того вартий.
Длинный. Стой, стой, стой. Красиво же. Хвостика така. Такий невоспитаний ужас.
Всім привіт ще раз. А, вже сім вечора. Потрошечки вже збираємося, будемо їхати додому. О, стоїть ще одне водилище, можливо, повезе і ще щось витягнемо. Тільки що витягнула чорного коропа на дванадцять з половиною кілограм. О, загальна вага всієї риби, яку ми зловили з восьми ранку вчорашнього дня по сім вечора сьогодні, двісті сорок дев'ять кілограм. В прошлому році ми закривали сезон і в нас було сімдесят вісім кілограм риби. І для нас це було прям вау. В цьому році двісті сорок дев'ять, але а, прикро те, що сходили такі великі рибини прямо біля мостика, ми їх бачили, і там сто відсотків було п'ятнадцять плюс кілограм. Це були такі коробчики гарненькі. На жаль, вони зійшли і їх не можна порахувати. Було, напевно, такі, що ми бачили рибу два схода, один а, аж раз у мене обірвався повідок, поводок, поводок, можна так сказати. А, і були ще пару сходів. Тому я вважаю, якщо вся рибка б зловилася, було б точно десь триста кілограм. Непогане відкриття сезону, я вважаю. Дуже непогане. Нам повезло тим, що зараз треться маленька е, рибка. Нересту маленької рибки, велика поки не треться, тому вона ще клює. Ну, і, напевно, це все, <laughs> що я хотіла вам розповісти. Я думала, що відео на YouTube знімати набагато легше. Але, як виявилося, ти приїжджаєш і хочеш трошки якось відпочити, і дуже важко знімати це відео, особливо коли в тебе цілу ніч клює риба, а потім ти хочеш просто цілий день спати і, і думаєш, ну і нафіг те відео в YouTube. <laughs> Ось таке. Так, якщо у вас якісь є питання, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я вам на всі питання відповім. О, озеро, на яке, на якому ми ловили, це було Торфяне. Дуже круте озеро, рекомендую, тут дуже велика рибка, класна. Це спортивна водойма. Тому так, питайте, буду відповідати на ваші питання. А ще, будь ласка, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую вам. Всім па-па!